Ідентифікація пенсіонерів. Дуже багато запитань. Дорогі підписники, я вчора намагалася відповідати на ваші запитання, але їх дуже багато. Тому вирішила одразу відповісти на всі найчастіші запитання. Отож, ідентифікація. Пенсіонери зараз взагалі не розуміють, кому проходити її, як, навіщо взагалі її проходити, і головне, що буде, якщо її не пройти. Я одразу хочу сказати, що якогось офіційного, розумієте, якщо б було б якесь офіційне роз'яснення пенсійного фонду, це було б набагато легше. Тобто є роз'яснення, кому, що, як і так далі. Всі б все розуміли. Так, його немає, цього роз'яснення. Знайти взагалі якісь першоджерела тієї інформації, яка гуляє мережею, так, щодо того, кому, як і що проходити, її практично неможливо знайти. Отож, з того, що є взагалі в інтернеті, про те, що кажуть і так далі, дивіться, зараз швиденько по основним питанням. Навіщо взагалі її проходити і хто все це взагалі придумав? Навіщо проходити? Очевидно, що в пенсійному фонді побоюються, що платять пенсії, вибачте, мертвим душам. І ось ідентифікація потрібна для того, щоб підтвердити, жива людина чи не жива. Дуже багато, ось, наприклад, запитань там ось, а якщо Укрпоштою? Дивіться, якщо Укрпоштою, там, якщо поштар приносить, ось, наприклад, якщо якась там біда в людини, так, не ходить, чи проблеми зі здоров'ям, чи дуже часто приносить поштар, він бачить, що так, це людина жива, він їй приносить, тут ніякого нічого не треба проходити. Ось це такий приклад, розумієте? А що стосується банків, тут треба також, щоб людина прийшла самостійно. Ось, наприклад, отримає людина там пенсію собі на картку. Вона приходить на картку і не треба з'являтися в банк. Так от, кожні там півроку чи рік, я вже не пам'ятаю, які там в них точно правила, треба приходити для того, щоб показатися, що ось я живий і це я отримую пенсію. Це перший момент. Другий момент, коли картка закінчується, срок. Там вони зараз, бачите, ось якось все це так робиться для того, щоб найчастіше треба було приходити. Хтось, звичайно, пише в коментарях, що комусь продовжують термін дії картки. Але ось мамі, наприклад, вона в Ощадбанку отримує пенсію. Їй ніхто нічого не продовжував. Тобто сказали, треба прийти особисто і ось все це зробити. Причому треба було приходити не один раз, а навіть декілька разів. Тобто ось вам такий приклад. Далі, хто взагалі вигадав все це? Вимогу про походження ось цієї процедури фізичної ідентифікації її вигадали не сьогодні. Відповідне рішення було ще ухвалене Кабміном ще в 2021-му.
Хоча в зв'язку з пандемією і карантином вся ця процедура, вона дотримувалась, далеко не завжди. І теоретично ідентифікація є обов'язковою всім, дивіться, всім, хто отримує пенсію на банківський рахунок. І при цьому протягом року фізична ідентифікація пенсіонера обслуговуючим банком не проводилась. Кому потрібно проходити ідентифікацію? На сайті пенсійного фонду ніяких роз'яснень нема. Взагалі немає. Цілком очікувано від наших чиновників, вибачте, довести стареньких до нервового зриву, а потім собі тихенько піти в підпілля. Знаєте, як оце бурю піднімають, потім раз і все затихло. Що кажуть експерти, ЗМІ взагалі щодо того, кому все це треба? Хтось каже, що треба проходити тільки в кого є статус ВПО. Хтось каже, що треба проходити тільки тим, хто за кордоном знаходиться. До речі, про це йдеться в повідомленні Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України від 30 червня. Хтось каже, що ідентифікація знадобиться лише тим, хто отримав відповідний сигнал від банку, але до цього моменту нічого робити не потрібно. Як її, тому чітко відповісти, ось дуже багато щодо цього питань. А якщо в Приватбанку, а якщо там, а якщо там, розумієте, треба якесь офіційне джерело, щоб чітко дало нам відповідь. Але скажу вам так, точно треба проходити тим, хто отримує пенсію в Ощадбанку. Зараз, наче як вже продовжили до 31 березня, тому час ще є, але точно треба проходити, хто в Ощадбанку. В приваті це треба дізнаватися, але, скоріш за все, це діє і на Приватбанк. В Укрпошті, чесно, нічого не скажу за Укрпошту, але, скоріш за все, тим, хто отримує на Укрпошті, мабуть, не треба проходити. Різні моменти, що робити, коли там людина не може прийти і так далі, і так далі, про це зараз розповім. Дивіться, як взагалі її пройти, цю ідентифікацію. Крім, дивіться, її можна пройти в пенсійному фонді або в обслуговуючому банку. Дуже багато зараз хто пише, що приходили в пенсійний фонд і кажуть, нічого не треба проходити. Ви спитайте тоді, навіщо взагалі ця буря? От дуже багато людей пишуть, приходили в пенсійний фонд, кажуть, нічого не треба. Ну добре, хай пояснять, чому тоді ось вся ця буря виникає? Ну, для чого тоді все це зробили? Хай просто пояснять людям, тому що ніяких офіційних пояснень немає. Отож, як пройти? Це може відбуватися як сама людина може прийти фізично, так і онлайн. Так? Тобто десь там по відеозв'язку і так далі. Дивіться, перший спосіб – це треба авторизуватися в електронному кабінеті пенсійного фонду за допомогою Дія підпис. Для цього спочатку потрібно отримати КЕП, це кваліфікований електронний підпис.
Ну, це такий тяжкий, скажімо так, спосіб, бо це треба цей КЕП і так далі, тут все не так просто. Другий спосіб – за допомогою відеоконференції із співробітником пенсійного фонду. І третій спосіб – це посвідчення місця проживання пенсіонера консульської посадової особи. Тобто це для тих, хто за кордоном. До якої дати потрібно пройти цю ідентифікацію? Потрібно було до кінця року, але наче як мають продовжити до 31 березня наступного року. Ну, принаймні, про це вже повідомили в Мінінтеграції. І останній момент, якими будуть наслідки для тих, хто не пройде ідентифікацію? Дивіться, всім, хто не пройде її, обіцяють взагалі призупинити виплату пенсії на банківську картку. Пенсіонер, який проживає за кордоном, може надіслати заяву на поновлення пенсії поштою до пенсійного фонду. Це можна зробити протягом 3 місяців з моменту припинення виплат. До заяви там треба додати копію документів про отримання тимчасового захисту, тобто де ви там знаходитесь як біженець, документи про реєстрацію з місця проживання на території іншої країни, оригінал документа, який засвідчує, що ви живі, тобто це надається в консульстві, і копія паспорта громадяна України. Що стосується тих, хто в Україні, тут зрозуміло, просто приходите або в пенсійний фонд, <clears throat> або там в банк і так далі, це все вже треба з'ясовувати або з пенсійним фондом, або з банком. Так як вони, ніхто, бачите, ніхто не надав ніякої офіційної інформації щодо того, як все це робити. Тобто це все тільки здогадки ЗМІ, це все тільки здогадки експертів і так далі. В яких випадках пенсія пропаде і ніколи не буде виплачена? Дивіться, це дуже серйозне питання. Після того, як пройде 36 місяців з дня останнього отримання пенсії, і людина так і не звернулася особисто в пенсійний фонд, виплата за ці 3 роки, вона зникне і ніколи її не буде виплачена. Тобто виплачувати пенсію почнуть лише після особистого звернення пенсіонера до пенсійного фонду. Тобто, чисто теоретично, якщо навіть призупинили вам пенсію, у вас є час все поновити. Тобто не переживайте, гроші нікуди не пропадуть. Просто вам їх перестануть начисляти. От і все. І це такий неприємний момент, особливо для тих, хто ось кому, приміром, треба гроші, так, і не начисляють там і так далі. Я пам'ятаю, як ще і на початку війни якраз закінчувалась дія картки в мами, і треба було її міняти. Тобто там Ощадбанк якось так цікаво робить тільки на рік. От, і ось зараз знову треба було міняти десь місяць назад. Тому Треба це проходити треба буде проходити, навіть якщо вони зараз відтермінують до березня наступного року, все рівно треба буде проходити. Я дуже сподіваюся на те, що <clears throat> дадуть якесь роз'яснення, офіційне роз'яснення щодо того, кому, як, що і так далі, тому що ось це вони баламутять, баламутять, я взагалі не розумію, чому зараз все це ввели, чому не скасують все це. Хочете перевіряти, перевіряйте після війни. Чому зараз це? Не знаю, чому зараз. Але це питання точно не до мене, це питання до влади. Тому я дуже сподіваюся, що влада якось пояснить взагалі, що вони хочуть з тієї ідентифікації. В мене складається таке враження, що хочуть просто зекономити на пенсіях, от і все. Особливо там, де люди і справді не зможуть її пройти, ту ідентифікацію. Дуже багато людей пишуть в коментарях, що робити тим, хто на окупованих територіях. Це взагалі питання, на яке взагалі ніхто не може дати відповідь. Тому питань багато, відповідей мало. Я дуже сподіваюся на якусь відповідь нормальну, обширну від влади. Тому що набаламутили, у людей дуже багато питань, а відповідей нема. А в мене на сьогодні все. Зустрінемося завтра. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.